Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Kia Carnival дві тисячі дванадцятого року, два і дев'ять дизель, весь в рідній фарбі, е, на автоматі. Колеса у нас стоять зимові, з хорошим протектором. Розмір коліс у нас двісті двадцять п'ять сімдесят шістнадцять. Тормозні диски у нас замінені, без виробітки, тормозні колодки також замінені. Два комплекти ключів у нас присутні. Чотири склопідйомника, електропривід дзеркал. Задні, е, стекла у нас відкриваються також. Секундочку. Оп. Мультируль, круїз-контроль, клімат-контроль, кондиціонер заправлений. Секундочку. двісті тридцять три тисячі кілометрів. Автомобіль заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно, ніяких помилок, нюансів по ньому немає. Двохзонний клімат-контроль, знову ж таки, кондиціонер заправлений, все є робоче. Підігрів щоток у нас присутній. Все в хорошому стані. Ідемо далі. Два комплекти ковриків у нас присутні. Це, знову ж таки, у нас ось сім місць. Ззаді ще додаткових два місця. Все в хорошому стані. Стеля чиста, не прокурена, сідушки не пороздирані. Двері закриваються дуже м'яко, добре, тому що поміняні ролики. Ніяких нюансів, нічого немає. Задні парктроніки, задня камера присутня в автомобілі. Знову ж таки, задні ще два додаткових, дві додаткові сідушки, вони знімаються при бажанні. По кузову ніяких таких видимих пошкоджень немає. Повторюсь, він весь в рідній фарбі, жодного мальованого елемента. Присутні ізофікси кріплення для дитячого крісла у нас. Всі ролики замінені, все закривається дуже м'яко. Дуже доброму стані, карти дверей не затерті, не протерті. Сідушка водія також у нас не роздерта, пасажира також. Автомобіль технічно дуже хорошому стані. Ніяких таких капіталовкладень автомобіль не потребує.
Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань масла немає. Спеціально, щоб не було лишніх запитань. Все працює рівно, стабільно, справно, ніяких нюансів по мотору немає. Автомобіль, як бачите на відео, покритий керамікою, дуже красиво блищить, захисною керамікою. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти своє авто на це або на любе із наших, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Також у нас є викуп автомобілів. І також у нас ми приймаємо автомобілі на комісію. А по даному автомобілю, якщо у когось залишились додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за перегляд і всім вдалих покупок.